Бажаю міцного. Друзі, під час збройного конфлікту в будь-якій країні світу, будь то Ізраїль, Сирія чи інші країни, по-перше, влада країни миттєво приймає рішення та вводить в країні стан війни, в незалежності від того, вони напали чи на них напав ворог. По-друге, і це важливо, будь-яка війна починається з мобілізації економіки країни та промисловості. По-третє, в усіх країнах світу одночасно з мобілізацією економіки та промисловості першочергово на захист країни стають збройні сили, поліція, органи державної влади та місцевого самоврядування. Друзі, це дуже важливо. У нас в Конституції е, прописані ідентичні вимоги щодо захисту країни в умовах війни. А тепер найголовніше. Цю інформацію, яку я вам зараз дам, ви можете самостійно її перевірити. Так ось, мирне цивільне населення, незалежно від статі та віку, яке перебуває в зоні збройного конфлікту, має бути негайно евакуйоване у більш безпечне місце. Держава здійснює усі необхідні заходи щодо організації евакуації та розміщення евакуйованих громадян. Друзі, ви просто представте собі таке. Якби, наприклад, влада Ізраїлю залишила своїх громадян, як це постійно роблять наші мародери, залишаючи наших людей на призволяще в зоні бойових дій. Я вам скажу так, для влади Ізраїлю це було би останнє, що вони зробили би е, за свою каденцію. Народ їх порвав би на лоскути. І ніхто нічого би не доказував, та й і ніхто ні про що би не просив, а просто прийшли би та розірвали на шмаття, а армія та поліція допомогли би в цьому. Так ось, цивільне населення будь-якої цивілізованої країни світу не те, що має право, йому ніхто не може заборонити виїхати до іншої безпечної держави. Тобто, друзі, звертаю вашу увагу на те, що наші провладні мародери та корупціонери цілеспрямовано юридично не визнають війну війною та в антиконституційний спосіб з порушенням Конвенції про права людини закрили кордони і насильно методом узурпації влади та спотворення законодавства України заставляють цивільне населення йти воювати у неоголошеній та світом невизнаній війні. А парадокс ще в тому, що вони самі та їх діти, мажори, не приймають взагалі участі у цій війні. Натомість вони відверто займаються мародерством, пограбуванням країни та знищенням економіки і промисловості держави. А силові структури, які мали би першочергово йти воювати, забезпечують їм безпеку незаконної діяльності. Тобто поліція відіграє роль ціпного пса, який охороняє свого злодія-господаря.
Друзі, е, ми зараз є свідками масштабних злочинів проти народу України. Крім того, по усім показникам ми зараз живемо не у вільній країні, а знаходимось в сучасному гетто, де відбувається знищення нашої нації. Де відбувається знищення нашої нації клептократичною владою. Українці, пам'ятайте, що влада мародерів та корупціонерів на чолі із Зеленським не тільки не визнає війну війною, вона навмисно знищує конституційний устрій країни. І завадити цьому можемо лише ми, народ України. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!